Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, що відбувається? Відбувається, наприклад, те, що газета Financial Times опублікувала п'ять сценаріїв розвитку ситуації за нового президента США Дональда Трампа. п'ять сценаріїв у дві тисячі двадцять п'ятому році. В першому сценарії, за першим сценарієм, Трамп може укласти угоду з Росією і зняти з неї санкції, залишивши Україну без гарантій безпеки. Перший сценарій доволі таки тривожно. Звичайно, що зрозуміло, що це все, так знаєте, передбачення, це все гадання, це все, але вони не базуються ні на пустому місці. Ми розуміємо, що певні ці сценарії, вони виходять або із заяв безпосередньо новообраного президента США, або із заяв його оточення і так далі. Тобто це все виникло не на порожньому місці. Отже, перше, нова угода великих держав, як зазначає, зазначає Financial Times, рішучість Трампа уникати війни і його фактично, скажімо так, ставлення зверхні до демократичних союзників можуть призвести США до укладення нової грандіозної угоди з Росією та Китаєм, за, за якою, за цією угодою США залишать Росії і Китаю сфери впливу у своїх регіонах, а самі сконцентруються на ствердженні домінування в власному регіоні, просуваючи свої інтереси в Мексиці, Канаді і намагаючись повернути Панамський канал і повернути контроль над Гренландією. Що в цьому сценарії а, дещо не так? Той сценарій, що Трамп може тяжіти до того, щоб вести перемовини з Путіним, ми вже обговорювали. Але все, чим далі Путін проводить агресивну політику по відношенню до Заходу, це, як мені здається, так само очевидно. Отже, якщо ми говоримо про ось цю так, таку саму політику, яка є і яку ми зараз спостерігаємо, саме агресивну а, політику по відношенню до Заходу, вона може призвести до того, що американські еліти змінять ставлення, навіть ті, хто, можливо, рекомендував і радив а, Трампу а, фактично роздумувати над якимись угодами, будуть говорити про те, що не варто зараз цього робити. І що тут не так? Дивіться, а все, що зараз глобально відбувається, от говорять про Гренландію, говорять про Канаду і так далі. Але це ж не на порожньому місці. Це ж якраз речі протилежні. Це для того, щоб стримувати Росію і Китай. Насправді, якщо ми говоримо Насправді, якщо ми говоримо про ситуацію, яка є, і про те, що відбувається, треба розуміти про те, що глобально, геополітично Росія прагне контролювати Арктику. Треба розуміти, що в ході глобального потепління, а зараз арктичні а, а, льоди, вони тануть, ми розуміємо, що це впливає на обстановку, на ситуацію і, власне кажучи, ну, скажімо так, це все позначається на тому, що арктичний шлях, він стає більш привабливішим. Виходячи із того, що найбільший флот саме криголамів, суден, кораблів є у Росії, вона давно поклала око саме на арктичний шлях і розглядає його одним із пріоритетних. А це означає, що там є і Китай. Китай став приарктичною державою. Тобто, де Китай географічно і де він приарктична держава. Для чого це все було потрібно? Це все потрібно для того, щоб кидати виклик Сполученим Штатам, щоб кидати виклик транспортним існуючим морським маршрутам, щоб кидати виклик Суецькому каналу. Додайте ще до цього дії хуситів єменських терористів, які атакують кораблі, торговельні судна, що прямують через Аденську протоку. І пазл складається, чи не так? Торпедувати існуючі е, морські шляхи для того, щоб робити привабливішими альтернативні. Так от, коли ми говоримо про глобальне потепління і про те, що в Росії найбільший флот криголамів, Китай теж зацікавлений в тому, щоб отримати альтернативний маршрут існуючому і через цей маршрут фактично доправляти значну кількість товарів. Відповідно, цей маршрут, як стверджує Кремль, може бути швидшим, він може бути привабливішим і він навіть може бути дешевшим. Росія в той же час розпочала ще кілька років тому будувати мережу своїх військових баз, аеродромів та складів вздовж Арктики, вздовж Північно-Льодовитого океану. Там питання по оснащенню, по комплектації, по всьому, тому що Росія втратила дуже багато у війні проти України. Ми це все прекрасно розуміємо, але вони це роблять. І тепер Гренландія. Тепер дивіться, США і Трамп говорить про Гренландію. Для чого вона йому? Заселяти її, та там ніхто не буде жити. Що там? А це контроль за Арктикою. Канада. Це теж Данія, це арктична держава. Відповідно до угод і міжнародних документів, Канада теж. От що воно. І а, тепер ми переходимо до того, до Панамського каналу. Тому що туди заходять китайці. Тому що китайці намагаються заходити в Центральну Південну Америку. Навіть китайці і росіяни сприяли тому, щоб поширювати міграцію. Насправді, це потрібно доносити американцям. Було дуже багато розслідувань, фактів, що саме Росія стоїть з Китаєм за тим, щоб поширювати і скажімо, підживлювати ось ці міграційні процеси, наводнюючи Сполучені Штати, що не подобається багатьом американцям, ми це розуміємо. І за цим стоїть Кремль. Він так само сюди запустив свої щупальця. Ось що потрібно розуміти в цій ситуації. І тому, власне кажучи, тому а, тут варто розуміти, що цей сценарій не сходиться в чому? В тому, що велика угода з Китаєм, от якщо ми говоримо тут про Китай, є неможлива. Адже для чого тоді працювати над тим, щоб стримувати Китай? Для чого тоді стільки зусиль докладається? Для чого тоді Гренландія і, да, і Канада? Знову ж таки ця тема. Трамп продовжує її розвивати. Данці серйозно схвильовані з приводу Гренландії. Але я думаю, до речі, що через Гренландію Європа, особливо Північна Європа і США могли б вибудовувати відносини. Вони могли би говорити про те, що спільно потрібно протидіяти загрозам, які існують. І я думаю, що тут є, скажімо, точки дотику, по яких можна було би працювати і стримувати і Кремль, бо уже ж фінські видання почали писати про те, що Росія готує агресію проти Фінляндії, що Росія розглядає агресивні плани не тільки проти країн Балтії чи Польщі, а вони не полишають своїх планів і неоімперських амбіцій щодо Фінляндії. Тобто там загрози реальні і вони існують. Так от, об'єднання цієї півночі було би важливим, як і кинути виклик Китаю. Тут питання про місце Росії тоді. І ось тут йде розмірковування, а як в цій всій глобальній стратегії, що буде робити Росія? І звичайно, що її найкраще було би фактично взяти під контроль і просто, тут є різні підходи, абсолютно різні підходи. Або її намагатися інтегрувати, позбавивши ядерної зброї, інтегрувати в якийсь західний проєкт, а просто позбавивши її можливостей для брязкання зброєю, для простору для агресії, що робить Кремль постійно. І друге, це фактично спробувати її розділити з Китаєм, поділити. Ось тут поки що важко сказати, наскільки адміністрація Трампа буде готова на те, щоб поділити. Але точно не варіант віддати, віддати безпосередньо під контроль Китаю і Росії Європу. Ну і другий сценарій, що пропонує Financial Times, це випадкова війна. Західні союзники почнуть торгову війну один з одним. Політична нестабільність розповсюдиться по Європі з ростом популістських сил, які будуть симпатизувати як Трампу, так і Путіну. В Україні при цьому може бути погоджено припинення вогню, і, але в Європі остерігаються, що Росія в якийсь момент знову ж таки відновить військові дії. При цьому Трамп неодноразово ставив під е, сумнів готовність Америки захищати своїх союзників. Після чого Китай, Росія чи Північна Корея, чи ще якась комбінація держав вирішать скористатися а, західним безпорядком, безладом і почнуть військові дії в Азії та Європі. Але азіатські та європейські демократії будуть чинити спротив і а, в кінцевому підсумку США потраплять в конфлікт, як це було двічі в двадцятому столітті. Ну, ось така ситуація, що США не зможуть не втручатися. Це теж реальний сценарій того, що вони не зможуть не втручатися. Ну, тобто, фактично може бути е, по-різному. І фактично може бути так, що вони не зможуть уникнути, тобто Сполучені Штати не можуть, не зможуть уникнути втручання. Але побачимо, що в цьому сценарії, що потрібно його, про що треба сказати. Ось тут є цікавий пункт, це нестабільність і розповсюдження, значить, популістських настроїв в Європі. Якщо ми подивимося, то ми побачимо, що, наприклад, такі політики, не політики, скажімо, а такі діячі, як Ілон МАСК, так, вони вже говорять про те, що, власне кажучи, про те, що в Німеччині є єдина партія, яку варто підтримувати, це альтернатива для Німеччини. Про це говорить Ілон МАСК. Він, він неприкрито коментує німецький порядок денний напередодні виборів, які там мають відбутися двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, вже незабаром. І МАСК просто критикує і розбиває в пух і прах німецьких політиків і розповідає про те, що, власне кажучи, ну, дивіться, є тільки єдина політична сила там. Крім того, там же ж МАСК розсварився з прихильниками Make America Great Again і назвав їх дурнями. Справа в тому, що мільярдер, що невдовзі приєднається до адміністрації Дональда Трампа, раптово, раптово розсварився з сторонниками руху МАГА, які виступили проти мігрантів. Бізнесмен назвав їх дурнями та почав цензурувати їхні акаунти у соцмережі X. Ба більше, у мережі припускають, що задля власного захисту МАСК створив фейковий акаунт. Про це повідомляють як Sky News, так і Financial Times. Деталі тут такі. Ілон МАСК розсварився з республіканцями на тлі дебатів про мігрантів. Передумовою стало призначення підприємця індійського походження Шріріама Крішнана радником Трампа зі штучного інтелекту. Консерватори МАГА засудили призначення, і розмова протекла у суперечки щодо а, віз та програм і так далі. МАСК назвав республіканців, які виступають проти міграції, дурнями, додавши, що вони ненависні, нерозкаяні расисти, які безумовно стануть крахом республіканської партії, якщо їх не усунуть. Ну от бачите, Власне кажучи, що тут можна сказати? А можна сказати, що, мабуть, це було невідворотньо. І, до речі, тут Маск, а, треба віддати належне, але на диво він тут абсолютно розбирається в ситуації, розуміючи, що, в принципі, США важко без мігрантів. Взагалі, це США – це країна, яка була зроблена, створена, і та могутність, якої вона дійшла за допомогою, в тому числі, іммігрантів з різних країн, які принесли туди інтелект, розробки. Різні є мігранти, ми прекрасно теж це повинні розуміти, але це нормально, тому що є і різні представники і верства суспільства. Є інноватори, є вчені, є академіки, ну не всі можуть бути. Потрібні і працівники, і робітники на звичайних галузях і так далі. Ну, але ось тут Маск, в принципі, говорить, виходячи із суті того, якими є Сполучені Штати, як вони створювалися, як вони утверджувалися. І, відповідно, тут, звичайно, ну, мабуть, що важко з ним не погодитися. Ну, але в той же час цікаво, тому що все більше виникає конфліктних ситуацій у Маска із республіканців. Чи не призведе це до того, що, зрештою, можливо, можливо, власне кажучи, розсваряться остаточно і Маску не знайдеться місце в адміністрації Трампа. Побачимо, цей процес, він теж цікавий, буде набирати обертів, а ми його будемо, звичайно, що відстежувати. Поїхали далі. Третій сценарій, який говорить Financial Times. Анархія в світі без лідерів. За цим сценарієм США, Китай, Росія і Є С уникають прямого конфлікту, але політика Трампа Америка, America First Again, Make America Great Again, тобто Америка перш за все, створює вакуум лідерства на Заході. Економічне зростання в усьому світі а, стримується торговими війнами Трампа, а, цивільні конфлікти в країнах третього світу посилюються, ООН ослаблена а, суперництвом між великими державами, а регіональні держави розв'язують конфлікти в пошуках, а, пошуках переваг і ресурсів. Ну, ось це, до речі, теж поганий сценарій, тому що це сценарій глобального хаосу. І це може виникнути якраз через брак лідерства, якщо США підуть в глибоку ізоляціоністську політику, в якій, я думаю, їм не місце, тому що це суперечить взагалі ролі і ролі світового лідерства Сполучених Штатів, філософії цієї держави, на підставі якої вона створена. Я думаю, що це теж варто розуміти, тому навряд чи на це підуть, але це теж сценарій.
Наступний – це глобалізація без Америки. США закриваються протекціоністськими тарифами, залишають все, Всесвітню торгову організацію, і у відповідь на це Є С ратифікує своє, свою нову угоду торгову з Латинською Америкою, підписує нові угоди з Індією та Китаєм, а Європа так само відкриває свій ринок для китайських електромобілів і екологічних технологій в обмін на те, що китайці створюють заводи по всьому Є С і стримують агресію Росії проти Європи. Інтеграція глобального півдня з китайською економікою ще більше поглиблюється, а БРІКС набуває нових членів і впливи. Використання долара в якості світової валюти зменшується. Ну, я би не додавав тут так БРІКС, все ж таки БРІКС неоднорідний, тому що як уявити собі в БРІКСі Індію і Китай, яким чином вони мають між собою взагалі поєднуватися, це насправді важко і практично, як мені здається, нереально. Але я би все ж таки додав Китай, тому що коли ми говоримо про, скажімо, тому, хто може кидати виклик, це, звичайно, Китай, але Китай розуміє, що йому для цього потрібно згрупуватися з Європою, тому вони через Росію руйнують цей порядок для того, щоб потім пробувати впливати. впливати. І нарешті останній п'ятий сценарій за версією Financial Times America First. В США посилюють, посилюється потік інвестицій, збільшується лідерство Америки в сфері технологій та фінансів. Європейці та японці різко збільшують видатки на власну оборону, і цього достатньо, щоб стримувати агресію Росії і Китаю. Американські тарифи різко зменшують зріст Китаю, заводять китайську економіку в кризу. Іранський режим руйнується від поєднання військового та економічного і внутрішнього тиску. Престиж Трампа зростає в країні та за кордоном. При цьому американських лібералів чекають важкі часи, а деяких ворогів Трампа садять в тюрму. Фондовий ринок досягає максимуму. Ну, ось такі, власне кажучи, ось такі сценарії, друзі, які нам пропонуються. Є, в принципі, ті, які реальні, які можна поєднати, і ми їх з вами розібрали. А, але от що реального в цьому сценарії так само з точки зору того, що яким чином зберегти лідерство, єдність Європейського Союзу, воно є, тому що у нас же ж знову ж таки скандал зі Словаччиною набирає обертів, бо президент України Зеленський доручив урядовцям разом з Єврокомісією розробити все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми, щоб там Путін не сказав Фіцо, коли той був у Кремлі, але європейські правила повинні бути сильнішими.
Ну, Зеленський сказав, що Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України. Я хочу нагадати, що словацький прем'єр Роберт Фіцо погрожує Україні тим, що Словаччина припинить експорт електроенергії до України через те, що Україна не погодилася транзитувати російський газ до Словаччини. Абсолютно правильно, щоб знизити, злізти фактично з газової голки. Але скандал набирає обертів. Міністерство закордонних справ України порівняло Фіцо з Путіним і зазначило, що не можна використовувати шантаж. Тим часом російський «Газпром» включив газове питання і тисне газом на Молдову. Він оголосив про припинення постачання газу до Молдови. Борг за поставку дуже високий. Ну, зрозуміло, що тиснуть по всіх, скажімо так, напрямках. Але Україна тримається і дуже добре. Ну і тим часом Росія не зможе вибити Зе Се У з Курщини раніше весни двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Bloomberg. Українська армія робить все можливе для того, щоб завдавати ударів. У Курській області, де українські війська а, захопили частину а, території, їм протистоїть зараз приблизно дванадцять тисяч північнокорейських військових, які підтримують російські сили. Про це Bloomberg пише. Якщо Москва розпочне більш скоординовані зусилля для витіснення українських військ з регіону, це може статися вже наступного місяця. У такому разі, за оцінками представників США, українські сили зможуть утримувати цю територію лише до весни, перш ніж будуть відступати. Подивимося, казали про те, що, можливо, це до осені, можливо, до зими, але зрештою, все ж таки, наші сили тримаються, ворог несе втрати, і північно-корейські війська теж втрачають свої сили. А от українську оборону в районі Покровська Донецької області могли посилити новою сто п'ятдесят п'ятою бригадою. Тобто мова йде про те, що є у нас бригади, які проходили навчання, в тому числі за кордоном, є, підтягуються резерви для того, щоб стримувати ворога. Про це пише видання, американське видання Forbes, власне кажучи. І новий пакет допомоги від США готується до передачі України. Цей пакет буде коштувати один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів. В ньому будуть критично важливі артилерійські снаряди, ракети для систем протиповітряної оборони. Офіційно мають оголосити про пакет тридцятого грудня. Про це повідомляє видання Associated Press з посиланням на власні джерела. Озброєння будуть передавати за програмою президентських повноважень зі складів армії США. Тобто це те, що має прийти швидше. Байден продовжує виконувати обіцянку його адміністрації про те, щоб використати обіцяні кошти на підтримку України. Основним наповненням пакета стануть Ракети для систем П П О NASAMS, М I М двадцять три, Хоук, П З Р К «Стінгер», снаряди для гармат сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Також а, будуть інші види озброєння. Ну, акцент на П П О для того, щоб не давати ворогові реалізовувати спроби ракетного терору. А Росія, безумовно, готує. Ми бачимо, що є певне відносне затишшя, тому що ворог готує удари безпосередньо, я думаю, що е, в новорічну ніч, напередодні чи от буквально після. І найближчим часом більше ударів, е, власне кажучи. Ну і тим часом Путін, Путін вибачився перед Алієвим за інцидент із літаком Azerbaijan Airlines і згадав роботу П П О. Він сказав про те, що російське П П О, згадав Росії, роботу російського П П О, але не визнав, що саме це спричинило трагедію лайнера. Ось що сказав Путін. І він додав, що здійснити аварійну посадку вдалося виключно завдяки мужності та професіоналізму пілотів. Ну, власне кажучи, зрозуміло, що а, очевидні настільки речі, що саме Росія збила азербайджанський літак, що по-іншому як тут? Подивимося, що буде далі робити Азербайджан, але Зеленський пообіцяв азербайджанському колезі Алієву надати необхідну допомогу у зв'язку з катастрофою літак, літака «Азал» і надати безпосередньо дані, якими володіє українська розвідка. Ну, ми бачимо, що Росія вбиває, що Кремль вбиває, що діючий режим, він незалежно від того, не можна бути нейтральним до зла, тому що зло може наздогнати. Ось що потрібно зрозуміти і про що не забувати, і єднатися довкола того, щоби цьому злу протидіяти. Іншого виходу просто немає. Друзі, ну а ми ж, я хочу нагадати, попри все, міцно стоїмо, єднаємося і рухаємося впевнено та з Божою допомогою і благословенням вперед. Бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!